Першу пересадку нирки у світі від донора пацієнту в 1933 році провели саме в Україні, у Харкові. Однак це не допомогло нашій країні вирішити всіх проблем у трансплантології. Нині кількість операцій з пересадки донорських органів в Україні вкрай мала, в порівнянні з тим, якою є реальна потреба.
По расчетным данным, в Украине требуется порядка 1500 трансплантаций почки ежегодно, около 1000 трансплантаций сердец ежегодно, а выполняется всего около сотни всех трансплантаций на всю Украину. Конечно, такое количество не может удовлетворить людей, которые в этом нуждаются.
6 дітей і 19 дорослих, 25 закарпатців нині живуть із пересадженими органами. У 19 у них нові нирки, у 6 пересаджена печінка. Ще більше 70 закарпатців потребують трансплантації нирки.
У нас абсолютно доступний всім потребуючим програмний гемодіаліз, вибірково-перитонеальний діаліз і так далі. Тобто тут врятувати життя людині можна, але вже є давним-давно опубліковані дані. Все-таки виживання хворого після трансплантації нирки практично понад 2 рази краще, аніж після перитонеального діалізу, в 2 рази краще, аніж після гемодіалізу.
Хоч поправки до закону про трансплантацію внесено, вибір бути донором органів чи ні – особисте рішення. Лікарі переконують, зміни будуть сприяти розвитку цього напрямку медицини. Однак самим людям потрібно усвідомити – без допомоги один одному проблем не вирішити.
Фактично на сьогоднішній день ця ситуація, яка в нас є, і ці донори, які донорські матеріали, які використовуються для трансплантації, їх технічно, технологічно дуже важко відпрацювати. І тому ми на сьогоднішній день суттєво відстаємо від наших сусідів, від білорусів, від росіян. Я вже не говорю за Словаччину, яка взагалі є одним із лідерів в Європі по трансплантології.
Свою думку стосовно донорства висловили представники закарпатського духовенства.
Якщо людина, маючи свободну волю, готова віддати свої органи, то це, в принципі, церква ніколи такого не заперечувала, не може заперечувати. Але вмішуватися в її свободну волю, тобто, можливо, людина ніколи не буде знати, чи дасть вона, чи не дасть. Має цінність це, коли людина робить добре діло заради когось, заради любові. Тобто ми вже бачимо тут якусь доброчинність заради інших людей. Це в церкві завжди віталося.
Як вплинуть нові поправки до закону на розвиток української трансплантології, буде відомо згодом. Бо ж поки що українці неохоче здають кров, а не те, що власні органи.